Контррозвідка Служби безпеки України зірвала чергову спробу російських спецслужб отримати доступ до секретних українських розробок у сфері оборони. Так, в Одеській області затримано сорокасемирічного інженера, який працював на Ф С Б. За завданням російських кураторів він намагався здобути документацію щодо виробництва комплектуючих для новітньої військової техніки Збройних сил України. Щоб вийти на секретну інформацію, агент влаштувався на один із місцевих заводів, що виконує державні оборонні замовлення.
Зрадник передавав російській спецслужбі координати розташування на території регіону військових об'єктів та дислокації підрозділів Збройних сил України. Окрім того, він зливав ворогу інформацію про функціонування об'єктів критичної інфраструктури, зокрема портів і залізниці. Також повідомляв кураторам про наслідки ворожих атак та особливості роботи систем протиповітряної оборони. У поле зору російських спецслужб він потрапив після того, як скидав інформацію про розташування блокпостів Зе Ес У в тематичний чат-бот. Пізніше на нього вийшов кадровий співробітник Ф С Б і дистанційно завербував. Серед іншого, зрадник висловлював бажання приєднатися до Збройних сил Російської Федерації в разі окупації Одещини та про наміри створити власну агентурну групу в регіоні для підривної діяльності проти України.
Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.